Ярослав Ракицький – дуже неоднозначна фігура українського футболу. У складі збірної України ніколи не виконував державний гімн перед грою, а руку тримав не на серці, а ледь не на шлунку. Більш того, футболіст казав, що спів заважає йому налаштовуватися на гру. Він так само, як і Тимощук, поїхав у «Зеніт», але повернувся в Україну. Чому?
До політики я не лізу, я спортсмен-футболіст.
Вже у дві тисячі дев'ятнадцятому стало відомо, що Ракицький за десять мільйонів євро він приєднався до петербурзького «Зеніту».
Тому самому хотілося перейти в гарний чемпіонат і до топ-команди, тим більше це «Зеніт».
І от, здавалося, повтор кар'єри Тимощука, але все змінив дві тисячі двадцять другий рік. Ракицький засудив загарбницькі дії росіян і вже за два дні після початку повномасштабного вторгнення розірвав контракт із «Зенітом».